Готуємо корисний та смачний смаколик з горіхів та моркви. Одну моркву натираємо на терці, а потім подрібнюємо її в блендері. Наступний крок – додаємо 2 яйця, а потім перемішуємо. Третій інгредієнт – можна додати цукор, цукрову пудру або мед. Я додаю звичайний цукор. На дану масу суміші вистачить 3 столових ложки. Все це перемішуємо і наступний основний інгредієнт будуть горіхи. Грецькі горіхи потрібно подрібнити до стану крихти. Можна це зробити за допомогою блендера. Виходить ось такий результат. Тепер додаємо горіхи в суміш та знову перемішуємо. Потім необхідно додати соняшникову олію або можна додати розтоплене вершкове масло. Я додаю пів склянки рослинної олії. Далі кладемо 1 десертну ложку соди і 1 десертну ложку розпушувача для тіста. І тепер додаємо 250 грамів борошна. Все це перемішуємо до однорідної консистенції, а потім відправляємо тісто в формочки для випікання. В мене формочка невелика, але вона ідеально підходить для приготування цього десерту. Після того, як ми розподілили рівномірно тісто, потрібно полити його зверху лимонним соком. Тепер відправляємо тісто в духовку. Коли морквяно-горіховий кекс приготувався, я змащую його кремом. Як я його приготувала? Та все просто. Взяла сир, сметану та 100 грамів вишневого соку, змішала, перебила в блендері і готово. Ну я вже, щоб крем був солодким, я додала трохи цукру. Смаколик прикрашаю ось такою посипкою з магазину. Нарізаю на шматочки, прикрашаю тарілочку та подаю до столу. Такий смаколик можна приготувати взимку, як в звичайний будній день, так і на свята. Всім смачного!